Брати шматочок хліба, ковточок вина і згадувати про ціну шалома. Те, що воно нас не стоїть, це не значить, що воно безкоштовне. Я хочу, щоб ви добре, глибше занурились в це. Дуже часто люди не усвідомлюють, що цей шалом, він стоїв дуже багато. І коли ми не усвідомлюємо, що цей шалом стоїв багато, ми можемо нехтувати, можемо жити і знову повертатись до свого его. І знову десь за міражами біжати. І, тро, і трошки, знаєте, свій взір в сторону відволікатись і біжати, кудись біжати, а потім, а потім знову спотикаємося, падаємо і знаходимося біля розбитої стіни. Не в шалом. Але тоді, коли, каже, щоразу, каже, коли ви це робите, ви згадуєте. Про що згадуєте? Про ціну шалома. Тому ось ця друга свечка.